Вони називають один одного друзями та приятелями. Волонтери спільноти "Віра і світло" та діти разом з батьками граються, відпочивають та навчають один одного. Перш за все, поваги, людяності та любові. Оксана приїхала із Самбора, що на Львівщині, разом зі своєю подругою Іриною.
В Україні є близько 32 спільнот які належать до руху "Віри і світла". Ми кожного року так мішаємося, щоб краще знатися, то ми кожного року їздимо на табори з різними спільнотами.
В єдності сила, кажуть учасники спільноти. Суспільство не завжди адекватно реагує на людей з особливими потребами. Часто створює для них штучну психологічну ізоляцію, а цей стан пригнічує кожну людину. Мама Іринки каже, її дитина в літньому таборі дійсно відпочиває.
Діти почувають себе нормальними дітьми. Навіть я от пам'ятаю, один раз ми були на таборі, а мій онук каже: "Мам, баба, ти знаєш, що наша Іринка зовсім не така, як в хаті. Вона почувається нормальною людиною, розкована, всі ігри. Ми на таборі впадаємо в дитинство".
В Анталовцях відпочивають дві групи дітей з особливими потребами. Одна із Львівщини, друга з Закарпаття. Андрій представляє ужгородську групу "Виноградна лоза", займається спортом.
Така співпраця є дуже необхідною, тому що з малку людину треба вчити, що є ліс, пояснювати, щоб дитина, яка вже знає про той ліс, щоб вона розуміла, що як треба поводитися в лісі, що його не можна нищити, губити.
В таборі діти грають у ігри, займаються спортом та навіть вчаться орієнтуватися на місцевості в лісі.
Я ходжу на "Виноградна лоза", ходжу на "Віра і світло", прослуговую там. І на теніс ходжу, займаюся тенісом, і таким настольним тенісом.
Міжнародна організація "Віра і світло" опікується дітьми з особливими потребами з 70-х років. На Закарпатті існує вже 7 років. Організація є екуменічною, тобто приймає до себе представників різних церков.
Це міжнародний рух, котрий включає в себе осіб з розумовими вадами, тобто особи неповносправними, приятелі, це є молодь, котра відвідує храми, тобто християнська молодь, ну і так само батьки, котрі є батьками дітей з особливими потребами.
За рахунком, цей літній табір є шостим. Діятиме він до 26 липня, а вже наступного літа дітей чекатимуть в Анталовцях знову.